Аеропорти Калуги та Волгограда закривали цієї ночі, ніхто нікуди не летів, рейси тимчасово не обслуговувались. Ну, вони вже звикли, в них які аеропорти? Поїзд є, Пхеньян, Москва, на ньому і катайте. Це, в принципі, все, що скоро світить із транспортної галузі для Російської Федерації. Турбувався представник Росавіації Артем Кокореняко, писав, щось нічого не робить. Обмеження на прийом та випуск літаків вводилися в аеропортах Волгограда, Калуги, повідомляв Кореняко. Для забезпечення безпеки польотів цивільних повітряних суден тимчасові обмеження на їх прийом та випуск введені в аеропортах Волгоград і Калуги, писав він. А в Волгограді якраз таки і було тривожно, там щось горіло, палало, а верталося у вигляді війни до них ось так яскравенько. Так, добрий раночок в них був, але не дуже, очевидно. В районі аеродрому. І там скаржилися на атаки дронів. Росія не спала не тільки на Волгоградщині. Цієї ночі відразу три області країни-агресора скаржилися на прольоти безпілотників Божої волі. Переживала Волгоградська область масовану атаку, як вони зауважували, з 2-ї ночі до 4:00 ніч на 19 червня, четвер, саме цей день на сьогодні на календарі. Вибухи лунали у Калачевському, Городищенському районах і на півдні Волгограда. За офіційною версією, жодних пошкоджень, звісно, і постраждалих. Та тільки, як завжди, ядерний гриб вогню і диму. Ну, пошкоджень ні, звісно. А що ж вони будуть? Та? Вже просто нічого немає, що шкодити, все зазвичай винищується. Але визнавали, було гучно. Міллерова, Ростовська область, теж не спала з 2:10 до 3:15. Під атакою був район аеропорту Міллерова. Офіційний Ростов заявляв про повітряну атаку ворога, наслідки уточнювали. Смоленщина, щось теж там якось гучненько було, ну, замість будильничків. Щонайменше 15 вибухів рахували по території області. Офіційний Смоленськ звітував про збиття буцімто 12 дронів. А от чим збивали і яка там трава палала, вони вирішили не уточнювати. Уточнило Міністерство відбитих Російської Федерації, що вони всю ніч писали цей пост, а от те, що відбивали, як-то би вряд ли. Протягом минулої ночі з 21:20 московського часу, 18 червня до 6:40 МСК 19-го черговими засобами ППО країни-агресорки буцімто перехоплено та знищено 81 український безпілотник літакового типу. 19 дронів нібито знищили на територію Брянщини, 17 Курської області, 13 над тією Смоленщиною, де було гаряче, 7 безпілотників на території Волгоградської області, таки визнають, що була атака, 6 безпілотників намагались збивати на території Орловської, 5 нібито збили над Ростовщиною, ще 5 на територію незаконно анексованого Криму, по 3 безпілотники на території Білгородської, Астраханської областей, 2 на території Рязанської області і 1 над Московським регіоном. Бачимо, географія більш ніж успішна. Між тим, Збройні сили України, повітряні сили збивали також ворожі дрони. Зокрема, було знешкоджено 88 ворожих безпілотника. У ніч на 19 червня, починаючи свій терор із 9 вечора червня 18-го, противник атакував Україну 104 безпілотними літальними апаратами типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами інших типів. Ворог бив з різних напрямків, традиційно обраних для себе з Міллерова, Курська, Орла, Приморсько-Ахтарська, Це Російська Федерація, і Чауда, територія тимчасово окупованого Криму. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Станом на 8:30 протиповітряною обороною, за що ми їм дякуємо, знешкоджено 88 ворожих безпілотників типу «Шахед» на півночі, сході, півдні та центрі країни, 40 збито вогневими засобами ураження, 48 локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у 6 локаціях. Між тим, шахеди та Герані-2 стають основною зброєю Російської Федерації для ударів по Україні. У залпі вони несуть кратно більше вибухівки за ракети, і це дійсно про намір Російської Федерації рознести країну. Тому на них Росія робить більшу ставку для атак, підтверджує слова фахівця із систем РЕБ та зв'язку Сергія Флеша Безкрестнова і видання «Дефенс Експрес». Напередодні Флеш повідомив, каже, як ви знаєте, я оптиміст і б'ю на сполох тільки в крайніх випадках. Росія з такою динамікою рознесе нам всю країну шахедами, попереджає він. Вони дуже масштабували виробництво і ще масштабують. Якщо ми не почнемо діяти прямо зараз, нашій інфраструктурі, виробництву і оборонним спорудам кінець. Основний акцент повинен бути на масовому випуску дронів-перехоплювачів і навчанні військових по всій країні їх використанню. Плюс РЕБ, плюс мала авіація, часу у нас немає, застерігає Сергій Безкрестнов, фахівець із систем РЕБ та зв'язку. Також він повідомив, що 18 червня в Україні уперше було виявлено російський шахед із камерою, системою прямого радіоуправління з Російської Федерації і модулем штучного інтелекту машини «Зір». За його словами, про те, що такий дрон розробляється, було відомо давно, але перший факт його застосування зафіксовано було тільки зараз. Радіомодем дозволяє керувати шахедом на відстані до 150 кілометрів від кордонів Росії або лінії фронту, або на більшій відстані в разі застосування повітряних ретрансляторів у нашому повітряному просторі, додав фахівець. Шахеди у залпі вже несуть кратно більше вибухівки за ракети, і це дійсно про намір РФ рознести Україну. Для Російської Федерації шахед вже став основним засобом далекобійного ураження не лише за кількістю одиниць, а й за вагою бойових частин у загальному залпі, пише видання Defense Express. Російська Федерація знайшла у дронах типу шахед ефективний та зручний для себе масовий далекобійний засіб ураження, який вже став для неї основним. І зараз ворог може за короткий срок акумулювати ці дрони, здійснювати запуск майже 300 шахедів, до яких додаються хибні цілі. Йдеться не про кількість, а про те, що саме шахеди вже несуть більшу вагу бойових частин, ніж ракети під час комбінованих атак, бо попри вагу бойової частини у 50 або 90 кілограмів проти 400-500 кілограмів у крилатій чи балістичній ракеті, різниця у кількості запущених в одному залпі колосальна. Зокрема, в атаці у ніч на 17 червня, нагадує Defense Express, ціллю якої був Київ, за оцінкою командування повітряних сил, РФ використала приблизно 280 шахедів та ще плюс 160 Інших далекобійних дронів у ролі хибних цілей. Разом із ними дві Х-47М2 «Кинжал», 16 крилатих ракет повітряного базування Х-101, а також 4 морського базування «Калібр» і 9 керованих ракет Х-59-69. Таким чином, якщо рахувати загальну вагу бойових частин, то на ракетах ворог намагався доставити до цілі близько 12 тонн бойових частин, а на дронах типу «Шахед-136» 14 тонн, якщо всі вони були з 50-кілограмовими бойовими частинами, або під 20 тонн, якщо половина з них була із 90-кілограмовими бойовими частинами. Тобто шахеди у цій атаці вже відповідали за доставку більшої кількості вибухівки. У довгохвильовій комбінованій атаці вночі 9 та 10 червня загалом на ракетах спрямував ворог по Україні близько 10 тонн і приблизно 27,5-38,5 тонн на дронах, залежно від вірогідних пропорцій з хибними цілями та варіацій бойових частин. Тобто йдеться вже про кратну різницю. І це необхідно розуміти, що замість розмазаних ударів по безлічі цілей ОРФ вже концентрують удари, направляючи десятки дронів на один об'єкт. І навіть показник знищення у 90% шахедів означає те, що з умовних 50 направлених на одну ціль до неї долетить 5. І це сумарно 250-450 кілограмів бойової частини.